Давно обіцяла, і нарешті цей день настав. Покажу вам розпаковку стартового набору компанії Mary Kay. Стартовий набір дозволяє замовити продукцію за внутрішньою ціною. Але це не основне, а все ж таки приємно. В стартовий входить каталог «Образ». Входить знежирений засіб для зняття макіяжу, двофазна змивка, яка чудово не тільки знімає макіяж з очей, але й доглядає за ніжною шкірою. CC крем, ви знаєте, це мій топчик, мій улюблений засіб, який чудово перекриває дрібні недоліки і має також SPF захист. Туш, яка дуже класно профарбовує. Має силіконову щіточку. Дуже мені подобається, і я від неї просто в захваті. Вона подовжує, збільшує об'єм, ну дуже класна. Далі тестери. Тестери у нас ідуть до догляду навколо очей. Тестери чарівного набору системи. Це очищення, кремчик, вітамінчик для шкіри і денний захист. Також тестери патчів і міні-версія догляду за ручками. А саме живильний крем для рук, який дуже зручно брати з собою в сумочку. Ціна набору лише 1000 гривень, хоча продукції в ньому майже на 3000. Тому, дівчатка, я запрошую вас в свою команду. Зробіть собі такий класний подарунок. Ви будете точно задоволені.